Ворог не припиняє обстріли населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
Протягом минулої доби від ворожих ударів постраждали два населені пункти Харківської області. Внаслідок обстрілу в селі Великі Проходи Дергачівської громади поранені троє людей. У місті Куп'янськ – двоє. У селі Зарічне Старосалтівської громади через вибух невідомого предмету поранений одинадцятирічний хлопчик. Ворог застосував по Харківщині два еф пі ві-дрони. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському і Куп'янському районах пошкоджено автомобілі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять три оперативних виїзди.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто одну одиницю вибухонебезпечних предметів. восьмого травня у селі Зарічне Чугуївського району внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмета постраждав одинадцятирічний хлопчик. Дитина отримала мінно-вибухову травму голови та грудної клітини. Постраждалого госпіталізовано до медичного закладу.
За даними Генштабу зе ес у, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили чотири атаки противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби також відбулося чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Сеньківки, Степової Новоселівки, Нової Кругляківки та в напрямку Новоосинового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Через російські обстріли у Нікопольщині постраждала людина, була пожежа. За даними ОВА, окупанти били з артилерії та атакували Б П Л А по Нікополю, Покровській, Червоногригорівській, Мирівській, Марганецькій громадах. Постраждав вісімдесятитрирічний чоловік. Лікуватиметься амбулаторно. Зайнялися гараж та господарча споруда. Пожежу рятувальники приборкали. Пошкоджені також два приватні будинки, господарська споруда, мопед, лінії електропередач. Президент України Володимир Зеленський разом з Дональдом Трампом говорили про те, як наблизити реальне і тривале припинення вогню, щонайменше на тридцять днів. Про це розповів голова держави під час свого звернення. Гарант наголосив, що Україна готова до повного припинення вогню прямо сьогодні, прямо з цієї хвилини, на тридцять днів тиші. Тільки по-справжньому, щоб не було ударів ракет, дронів і щоб не було цих сотень штурмів на фронті. тридцять днів, які можуть стати початком років миру. Саме припинення вогню тривале і надійне буде реальним показником руху до миру. Америка може із цим допомогти, сказав Зеленський. Також відомо, що у США закликають в ідеалі до тридцятиденного беззастережного припинення вогню. Про це заявив Дональд Трамп. Президент США наголосив, що якщо припинення вогню не буде дотримано, США та їхні партнери запровадять додаткові санкції. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Сполучені Штати не хочуть розпаду України та не віддадуть Путіну землі, які він ще навіть не завоював. Про це повідомляє Fox News. Наша позиція така: ми не хочемо, щоб Україна розвалилася. Ми, очевидно, хочемо, щоб Україна залишалася суверенною країною, зазначає Венс. Посадовець додає, що Росія не може розраховувати, що їй дадуть територію, яку вона ще навіть не завоювала. Віце-президент додає, що це одна з речей, які вони заклали у той первісний мирний план. Угода між Україною та США щодо корисних копалин не має жодного стосунку до можливих переговорів про завершення війни. Про це заявила речниця Державного департаменту США Темі Брюс під час брифінгу. За її словами, економічне партнерство між двома державами – це окрема ініціатива, яка покликана забезпечити стабільні фінансові надходження в майбутньому, зокрема для відбудови України після завершення бойових дій. Брюс наголосила, що домовленість про корисні копалини – це довгострокове партнерство, яке триватиме поколіннями, буде мати значення для всіх українців і сприятиме зміцненню національної безпеки України. Україна отримала один мільярд євро від Є С у межах програми «Ера». Ці кошти забезпечені за рахунок прибутків від знерухомлених активів Центробанку Росії. Спрямуємо ці фінанси на покриття критично важливих видатків бюджету та зміцнення держави. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Посадовець також зазначив, що Україна вдячна Є С та партнерам з Джі сім за дієвий механізм. Очікує на наступний крок повної конфіскації активів і посилення санкцій у відповідь на звірства Росії. Йдеться у повідомленні. Британія оголосить найбільший за всю історію пакет санкцій проти тіньового флоту Р Ф. В уряді Великої Британії анонсували оголошення прем'єр-міністром Кіром Стармером дев'ятого травня про запровадження великого санкційного пакета проти тіньового флоту Росії на тлі посилення тиску Лондона на Москву через агресію проти України. Зазначається, що таке оголошення Стармер зробить дев'ятого травня на саміті представників країн, які є членами Об'єднаних експедиційних сил в столиці Норвегії Осло. Лондон очікує, що це посилить тиск на економіку Р Ф, яка похитується через зниження цін на нафту та високу вартість війни.
Я сьогодні перебуваю у Нюрнбергі. Це місто-партнер, з яким місто Харків пов'язує вже тридцять п'ять років партнерства і побратимства. І дуже важливо, бо тут проходять низка заходів, в яких я приймаю участь. Це заходи, присвячені закінченню Другої світової війни і перемоги над фашизмом. І для нас це дуже знаково, бо у Нюрнберзі був Нюрнберзький процес і таке засудження фашизму і перемога у Другої світової війни. Тут зібрались мери інших міст і Німеччини, і я як представник України, міста Харкова, і Франції, для того, щоб відзначити і, так сказати, жорстко ні війни, яке розпочала Росія проти України, і дуже підтримують нас, дуже підтримують Україну. Я хочу сказати, що з першого дня війни місто Нюрнберг завжди підтримував місто Харків і політично, і фінансово, надсилав гуманітарну допомогу, і транспорт, і ми дуже вдячні. І це, звісно, наші такі добрі, дружні партнерські стосунки. Наш ворог змінив тактику, і коли раніше він бив один-два шахеда, потім накривав ще раз, то зараз масово накриває мікрорайони, житлові мікрорайони, цивільні об'єкти, промислові об'єкти шахедами. От останній раз у нас був приліт, це шостого травня було, це двадцять, двадцять шахедів, які долітили до міста Харкова. Крім цього, П П О збило дванадцять шахедів. Ви розумієте, який навал роблять росіяни для того, щоб залякати людей. Але я вже казав, харків'ян не залякаєш, ми незламне місто і ми будемо триматися. Якщо взяти попередній тиждень, то тридцять шість разів. тридцять шість разів наш ворог бив по місту Харкова. На жаль, постраждало дев'яносто три людини, серед яких, на жаль, троє дітей, і це жах, це жахливо. І це, знаєте, кожну неділю це руйнація. І якщо взяти, взяти минулу неділю, то було розтрощено чи пошкоджено сто будинків. І сьогодні наше комунальне підприємство, незважаючи на постріл, незважаючи на повітряні тривоги, працює, працює для того, щоб все відновити, зробити так, щоб люди могли жити, незважаючи на жахи війни. Дійсно, після прильоту наша комунальна служба е, працює практично цілодобово, щоб е, все відновити, закрити контури, е, поправити дахи, особливо це і приватні будинки, які дуже останнім часом страждають, і житлові багатоповерхові будинки. Тому працюємо, все, все відновлюємо. Але що стосується людей, то ми розгортовуємо мобільні ЦНАПи, і люди подають документи, отримують по системі є відновлена певна компенсація держави.
Ви згадали обстріл росіянами шостого травня. Тоді один із найбільших ринків України постраждав. А чи допомагаєте бізнесу зараз відновитися чи знайти інше місце для торгівлі?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що я одразу мав перемовини з керівництвом ринка, і е, вони працюють над тим, щоб надати е, в інших е, містах цього ринку е, підприємцям, які постраждали, торговельні місця. Але е, що стосується е, того, е, що товар е, пов, повністю був е, зруйнований, нема більш товару, бо все, всі, все згоріло. І, е, знаєте, е, на жаль, На жаль, компенсації ніякої у людей нема, але хочу сказати, що все, що можливо, як міська влада, ми робимо. Ми скасували всі місцеві податки і збори. Ми вже рік, як наше підприємство не сплачує місцевий бюджет, податки і збори. Ми скасували і пролонгували це рішення до вересня місяця. Тобто до вересня місяця наше підприємство, підприємства не сплачують місцеві податки і збори, і це підтримка, дієва підтримка підприємців для того, щоб вони залишалися в Харкові, для того, щоб у них були обігові кошти, щоб вони створювали робочі місця, виплачували заробітну платню. Крім цього, я хочу сказати, що якщо взяти громадський транспорт, то у нас він безкоштовний. І, і ми порахували, що кожна родина, яка состоїть з трьох людей, десь економить у місяць приблизно три тисячі гривень. Це наша підтримка нашим людям.
Це суттєві кошти.
Вона зустріла війну тут, на Північній Салтівці, у власному будинку. І саме тут, у березні дві тисячі двадцять другого, отримала важке поранення. Але вижила. Пані Ольгу врятували небайдужі. Потім були лікарні, реабілітація та друга група інвалідності. А через два місяці, у травні того ж року, повернення в дім, що ледве тримався купи.
Все побито.
Все побито, але в мене на ту сторону квартира, стіни трішки цілі лишилися. Мені мерія дуже допомогла. Газ підключили. Ну я так і чекала, що ось завтра закінчиться вже війна. Ось син повернеться з фронту, ну ось будинок будуть ремонтувати. А воно ніяк.
И оно никак.
Протягом понад трьох років пані Ольга була і залишається єдиною мешканкою на всі три під'їзди цієї дев'ятиповерхівки. Умовити її переїхати у більш комфортне житло не вдалося, бо вона була впевнена, що будинок обов'язково відремонтують. І ось дочекалася. У висоці розпочався масштабний ремонт. Жінка каже, переконана, свою роботу будівельники виконають якісно, бо вже бачила, як повернули до життя будинок неподалік.
Очень хорошая.
Дуже хороша бригада. Обіцяють до нового року по плану закінчити. Робота чудова. Я ось в сусідньому будинку бачила тоді, як вони працюють. І підвал почищений уже, і ось дах, і все решта. Ну, дуже хороша компанія.
Очень хорошая компания.
Оскільки роботи на цьому об'єкті тільки стартували, нині ремонтники зосереджені на розчищенні руїн. Те, що знищив ворог, тепер доводиться демонтувати. Місцями до цеглини.
Демонтуємо перегородки, демонтуємо несучі стіни, вже демонтували покрівлю сто відсотків, демонтували плити перекриття, проводимо зачистку підвалу, демонтували інженерні мережі, демонтуємо комунікації.
Плани у ремонтників без перебільшення масштабні. У департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції говорять, будинок не просто оживе, він стане теплішим, безпечнішим і економнішим.
Будемо відновлювати мопи, штукатурка, покраска, інженерні мережі, каналізацію, сантехніку, опалення, електричне постачання, покрівлю будемо перекривати, будемо утеплювати фасад, що зовні, що техповерх будемо утеплювати, підвал будемо утеплювати. Жителям буде, ну, дешевше обходиться опалення, тут буде рамка і Т П стоять свої, де, ну, буде економити людям. Вікна будемо проводити повністю заміну, будемо замінювати вхідні двері, будемо входи в будинок відновлювати. Ліфти у нас повна заміна, а не пошкоджені, тобто ми їх будемо демонтувати і встановлювати нове обладнання, нові ліфти.
Попри масштаб робіт, будівельники налаштовані рішуче. Кажуть, усе заплановане буде виконано уже до кінця поточного року. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
дев'ятого травня в світі відзначається День Європи. Цього року з нагоди свята в Харкові вперше стартує Тиждень Європейського Союзу. З п'ятого по дев'яте травня Молодіжна рада спільно з університетом імені Ярослава Мудрого за підтримки Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту проводять ряд заходів для харківської молоді.
мета яких розповісти про європейські цінності, права людини та демократію.
Харків – це європейське місто, як і Україна – це Європа, тому дуже важливо піднімати обізнаність, особливо серед молоді, про Європейський Союз, про шлях, до якого ми рухаємось.
Так як ми тримаємо курс до Європейського Союзу, це є дуже важливо влаштовувати такі заходи, щоб молодь розуміла всі нюанси, переваги цього вступу і долучалась, і була активною, і брала як можна більше участі, і проявляла свою ініціативу в вступі до Європейського Союзу.
Впродовж п'яти днів на молодь чекають цікаві лекції, під час яких запрошені спікери з університету імені Ярослава Мудрого розкажуть більше про Європейський Союз, наукова конференція, присвячена правам людини, та онлайн-вікторина з історії, культури та права Є С.
Молодіжна рада при Харківському міському голові буде проводити такі заходи, це лекції, пов'язані з міжнародною політикою, щоб депутат молодіжної ради розуміли, як працює Європа, як працюємо ми з нашими містами-побратимами.
В рамках цих заходів ми хочемо поділитися з молоддю, розказати про Європейський Союз, про євроінтеграцію, про сучасне європейське право. І ми хочемо популяризувати євроінтеграцію серед молоді.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Панченко, Харків новини.
Знаковий письменницький будинок «Слово» у Харкові. Перший захід у рамках фестивалю «Харків культурний» був проведений у стінах Центральної бібліотеки Київського району. Члени молодіжної ради при Харківському міському голові прослухали лекцію «Будинок «Слово. Наше друге народження у Харкові».
Територію якоїсь із квартир. Проте не так, мабуть, багато часто там харчувалися, тому що готували таки по своїй кухні.
Студенти харківських вишів активно долучаються до розвитку історії та популяризації культурного життя Харкова. Історії життя мешканців легендарного будинку і досі вражають сучасників. Відвідувачі заходу дізналися багато нового про життя та творчість найвідоміших митців української культури.
Насправді це дуже важливо, тому що молодь повинна знати історію свого рідного міста, яка в нього архітектура, яка в нього культура. І саме цей захід направлений на те, щоб молодь дізналася про такий цікавий будинок та його цікаву дуже серйозну історію.
А вам особисто що запам'яталося з сьогоднішньої лекції?
А мені більше всього запам'яталося те, що у, у письменників було дуже багато собак, що під кожну собаку була власна кімната, і справді мені ще запам'яталося те, що будинок був побудований трошки по-іншому. Він відрізнявся, в нього не було ліфтів, і він був направлений на те, щоб закривати потреби письменників, які проживали в цьому будинку.
Мені, мене дуже тішить той факт, що ось останній рік, півтора, Молодь стала більше цікавитися саме цією сторінкою нашої історії, саме розстріляним відродженням, історією будинку слова. По-перше, це просто дуже важлива сторінка нашої історії, а по-друге, це безпосередньо історія нашого міста. Ми маємо її знати. Ми дійсно дізнались дуже багато цікавих фактів. Якісь факти, навпаки, нам розвіяли, бо ця тема, вона, ну, дуже часто обозрівалась з різних кутів. Мені дуже запам'яталось той факт, що на даху був солярій. Дуже такий цікавий факт, несподіваний.
Я вражена. Для мене було надзвичайно приємно і дуже цікаво взяти участь сьогодні в такому прекрасному заході. І для мене, як для людини, яка цікавиться безпосередньо розвитком культури, і, зокрема, мистецького життя, літературного в нашому місті, було дуже приємно дізнатися цікаві факти з життя письменників, зокрема і ті, що стосуються, наприклад, їхнього побуту, там, можливо, їхньої взаємодії з дітьми. Мені було дуже приємно дізнатися про те, що в них було багато домашніх тварин, як вони їми опікувалися. І так само було дуже цікаво послухати про мистецькі пари, про те, як ґрунтувався в них побут, про те, як подружнє життя в них складалося.
Завдяки лекції, проведеної співробітницею літературного музею, учасники мали змогу зазирнути за лаштунки публічного образу представників тогочасного культурного авангарду та дізнатися про архітектурні особливості будинку, умови проживання, атмосферу творчості та тривоги, що панувала за його стінами.
Це одна із моїх улюблених лекцій, взагалі улюблених тем, тому що період розстріляного відродження – це він для мене дуже особливий період у нашій культурі, нашій літературі, зокрема. І постаті, які працювали в той час і які жили в будинку слова, вони всі заслуговують уваги. І це дуже приємно, що зараз люди, і, зокрема, молодь, все більше і більше цікавляться і цим періодом, і цими митцями, і в тому числі самим будинком, який уособлює весь період.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Пакулов, Денис Рибалко. Харків новини. Попри війну і неспокійну реальність, у Харкові народжується поезія. У рамках фестивалю «Харків культурний», перший тиждень якого присвячений літературній тематиці, відбувся другий творчий захід «Травень. Склад. Поезія». Члени молодіжної ради при Харківському міському голові та активна творча молодь зібралися разом, аби поділитися один з одним авторською поезією. У затишній атмосфері прозвучали вірші та проза від юних сучасних поетів. Свої твори презентували студенти та школярі, кожен з яких має унікальний голос і погляд на світ.
Олена Карнаух, студентка Національного юридичного університету та депутатка молодіжної ради при Харківському міському голові, у заході бере участь не лише як організатор події, але як і безпосередній учасник. Дівчина пише вірші з дев'яти років за різною тематикою. У її творчих доробках є як громадянська, політична, так і філософська лірика.
У мене в доробку дуже багато громадянської лірики, тому що з початку повномасштабного вторгнення тема війни, вона дуже міцно поселилася в моєму серці і, звичайно, знайшла відображення в текстах. Але сьогодні хочеться почитати про щось таке світле, натхненне, тому я читатиму про кохання. Серпень пахне жаданням прийдешньої осені, вируванням думок, феєрверками барв, в його дотиках велич криштальної просені, колотнеча безжурних природних забав. Оповитий туманом він нітиться втомлено, завмирає на ганку, стуливши уста. На плечах його листя, мов княжицьке золото, і сльотава імла, блискотлива й густа. Ластовиння тьмяніє на савані юності, іскри бронзові тануть на білому тлі, а сузір'я, посталі з античної мудрості, розцвітають разочком, відбившись на склі.
За змаганнями криється правда у просторих складних побудовах.
Володимир Скляров, випускник одинадцятого класу, на заході не тільки модератор події, але й поет, який ділиться власними творами на актуальну тему війни.
І мовчатимуть далі, шептатимуть далі. Обличчя ворожі у залі для дружби.
Вірші з глибиною слова і тонким відчуттям літературного діалогу хлопець почав писати з початком повномасштабного вторгнення.
На жаль, дуже багато творів у мене пов'язаних з війною. І це дуже важливо насправді писати про війну саме в час війни, тому що це своєрідне свідчення і документування художнім словом тих подій, в яких ми живемо.
Михайло Яременко, аспірант Національного юридичного університету, останні півтора роки пише вірші. Хлопець вирішив долучитися до літературного заходу, театрально презентувавши публіці свій вірш про юнака та русалку.
Вірші я почав писати під час війни. Я просто, я взагалі за освітою юрист, але я розумів, що десь в мене це жевріє. Я вирішив дати цьому волю, приділяти цьому час, і ось з дві тисячі двадцять, початку двадцять четвертого року я пишу. Я вважаю, що Харків – це готичне місто, так, і я роблю, скажімо так, я такий харківський казкар. Я роблю казки, іноді не дуже веселі, але я розк-, займаюся таким міфотворенням.
Всі учасники літературного вечора висловили свої думки і переживання, ділилися мріями через віршоване слово. До поезії у кожного з них шлях різний. Хтось пише ще з дитинства, когось надихнули оточуючі, а у більшості бажання творити, говорити про власний біль почало виникати з початком війни. Але, як запевняють самі учасники події, такі творчі заходи наживо необхідні молоді, особливо зараз під час війни, заради спілкування, об'єднання та розвитку і популяризації культури та творчості у прифронтовому місті.
Не посміє світ забути вас.
Поетичні вечори для молоді – це ж не просто камерні зустрічі з віршами, це і можливість молоді долучитися до створення культурного доробку. І варто ж зазначити, що українська поезія є джерелом нашого національного коду, нашої національної ідентичності. І тому молодь має змогу долучитися до її створення і зробити свій внесок у формування нашої культурної ідентичності.
Власне, скажу, що я був у повномасштабну війну в різних містах, подалі від Харкова, і особливо розумів важливість саме в Харкові і інших прифронтових містах проводити культурні заходи, оскільки в таку анемічну добу вони допомагають зберігати стан життя і не впадати у вічний сон і очікування чогось.
Вони неймовірно важливі, тому що люди пишуть вірші, люди творять попри війну, і їм потрібні майданчики. Їм потрібні майданчики, можливо, як на періодичній основі, можливо, кожен місяць, наприклад. Є, є таке поняття крапельне читання, наприклад, ось, щоб кожен місяць проводилось. Але так, це неймовірно важливо. Це як, не знаю, це каталізатор, мені здається.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Харків новини.
Стажери молодіжної ради зустрілися з депутатом міськради та головою адміністрації Шевченківського району Володимиром Котковським. Спілкування відбулося за ініціативи молоді та за підтримки департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту. Учасники мали змогу поставити питання, обговорити проблеми району та дізнатися більше про роботу місцевої влади.
Ми завжди говоримо, що наша молодь дуже цікава, дуже цілеспрямована, але така молодь, яка сьогодні була на зустрічі, це дійсно щось. Такі питання, відповіді, вони спонукають на співпрацю з такою молоддю. І я впевнений, що ця молодь – це майбутнє нашого міста, нашого славетного міста Харків.
Під час зустрічі Володимир Романович розповів молоді про те, як працює районна адміністрація, які амбітні проєкти зараз пропрацьовуються та вже реалізовуються. Молоді хлопці та дівчата задавали багато запитань, зокрема про роботу органів місцевого самоврядування під час війни та на початку повномасштабного вторгнення. Також стажери мали змогу дізнатися, як проходить робочий день голови адміністрації.
Дуже позитивні, дуже інформативно, дуже цікаву інформацію я почув. Вона додала мені більше впевненості і інформації, що Харків живе і процвітає.
Враження дуже позитивні, дуже багато такої інформації, вцільної відповіді на запитання актуальні. Багато цікавого, нового ми дізналися про сам внутрішню систему Шевченківського району, як все працює. Тому дуже цікаво і дуже корисна інформація для мене.
Зустріч була здійснена в рамках курсу «Органи місцевого самоврядування», мета якого полягає в тому, щоб стажери молодіжної ради отримали знання та практичні навички взаємодії з міською владою.
Так як ми консультативно-дорадчий орган, який створений при міському голові, і ми дуже тісно взаємодіємо з міською радою, з департаментами. І дуже важливо, щоб усі новенькі члени молодіжної ради знали, хто очолює департамент, які є департаменти, які у нас є адміністрації, хто очолює ці адміністрації, для того, щоб ми могли разом розвивати молодіжну політику в місті.
Під час зустрічі Володимир Романович пообіцяв, що той стажер, який найкраще пройде стажування, буде мати змогу провести з ним цілий робочий день та особисто побачити, як проходить день голови районної адміністрації. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.